Вітаю! Мене звати Макарова Настя, я закінчила курс «Основи сім'ї». Радо можу сказати, що проходила навчання із Адріаном Йосиповичем Буковинським, а також з часом проходила його онлайн. Для мене, як для мами двох маленьких дітей, цей курс надзвичайно є важливим, так як він показує багато речей, на які ми, можливо, не звертаємо уваги, саме тому, що ми самі не були навчені звертати на то уваги, не знали, що ці речі є важливими та не вміли користуватися певними інструментами у вихованні дітей. Я би рекомендувала цей курс не лише для того, аби викладати його в школі, а загалом для всіх, хто планує одружуватись, а також для тих батьків, які вже мають дітей, навіть якщо вони дорослі, то вони можуть передати ці знання, цю мудрість для своїх онуків або, можливо, для знайомих, це також буде корисний. Курс досить змістовний, його можна переглянути і онлайн в YouTube, можна також перечитати книги. Для мене це було досить таки зручно, тому що я маю ці підручники. І хочу сказати, що я безмежно вдячна цьому курсу, тому що ці знання, вони дійсно відкладаються, <clears throat> вони дійсно накладаються на якісь побутові речі, можна і треба це запроваджувати у себе в сім'ї, спілкуватися з чоловіком, з дітьми, розповідати про те, як треба поводити себе в сім'ї, як вирішувати певні речі, як, можливо, спорити, можливо, миритися, як потрібно любити і підтримувати. Цей курс, він, в першу чергу, про любов, про те, що варто нести світло у світ і допомагати цьому світу ставати кращим. Тому я повторюсь, я вдячна за те, що ви дали таку можливість, і я пройшла цей курс. Дякую.